Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити роботу з гідною вас зарплатньою. Всім нагадую, робота в нас для всіх. Робота іногороднім з житлом. Хостели, кімнати, квартири від ста гривень за добу. Робимо запит в Google. Хостел, місто, де ви плануєте працювати, де вам підходить робота. І дуже багато пропозицій від ста гривень за добу. Тому, будь ласка, не чекайте, поки робота з гідною вас зарплатньою прийде в ваше місто. Побачили вакансію, подобається ця робота, збирайте речі, переїжджайте, їдьте і працюйте. Сьогодні компанія «Мінеральні води» у Києві відкрила дві вакансії. Це комплектувальник від сімнадцяти тисяч гривень і водій на вантажне авто МАН від двадцяти п'яти тисяч гривень. Більш детальна інформація за телефоном. Контакти залишаємо в описі к цьому відео. Дуже важлива ваша думка. Що ви думаєте про цю роботу в компанії «Мінеральні води»? Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк до цього відео. Всім мирного неба, на все добре!